Всім привіт! А ви бачили, як живуть бджоли в моєму апі-заповіднику? Вони живуть в колодах. Чому в колодах? Тому що це апі-заповідник, і колода, на відміну від вулика, який оброблений і пофарбований, це ціла екосистема. Просто колода навіть без бджіл – це вже будинок для десятків істот. Ось, наприклад, оса-наїзник. Це не та оса, яка вбиває бджіл і робить гнізда, це оса, яка живе схожим життям з осміями. Тільки личинок вирощує не на пилку, а на паралізованих комахах або павуках. Це оса-паразит. А ось іще створіння, яке розмножується в колодах. Це теж оса. Найкрасивіша оса нашої природи. Залізла тільки що в норку. Це не її норка, це норка наїзниці. Вона підшукує підходящу та чекає, доки хазяйки не буде вдома, тому що ця яскрава істота – оса-блисківка. Це теж паразит. Паразит паразиту. А це ще один вид оси, схожий способом життя на осмій. За 2 хвилини три цікавих види на одному місці. Так ось, що тут відбувається? Паразит паразиту, оса-блисківка, чекає, поки одиночна оса відкладе своє яйце в паралізованого павука чи гусінь та зробить усі приготування для розвитку личинки. Та відлучиться по своїм справам. Ця маленька зеленушка миттю заскакує у нірку, викидає яйце господаря і відкладує своє. Ну а поки вона терпляче чекає, поки оса господиня все зробить сама. Ось таке, здається, безневинне створіння з великими очима. І це все тільки у стінці однієї з колод, в якій живе рій бджіл. Життя в моєму апізаповіднику буяє. І якраз сьогодні ми будемо заселяти одну із порожніх колод. А ви бачили коли-небудь, що відбувається всередині колоди з бджолами? Я вам зараз покажу. Це колода у розрізі. Тут повноцінна бджолина сім'я. І, до речі, я вже традиційно дякую небайдужим глядачам, які підтримують мій канал. Це можна зробити за номером картки, який вказаний в описі під цим відео. Щиро дякую кожному.
Якщо ви чуєте, то це співає матка. Колода роїться, нічого не поробиш. Так бджоли розмножуються. І ось одного з таких роїв ми заселяємо до порожнього будинку. Цей метод називається заселення по східцям. До речі, ось і матка серед бджіл. У роєві може бути матка не одна, а три, п'ять і навіть більше. Через деякий час вони між собою розберуться і залишиться лише одна господиня. Ну а поки бджоли не дуже розуміють, що відбувається та де вони опинилися. Але через деякий час декілька бджіл пролазять всередину колоди і відчувають, що вони опинилися в новому домі. Починають по-особливому дзищати, запрошуючи весь рій в колоду. Це відчувають і розуміють усі бджоли рою і починають дедалі швидше просто втікати у ляток. Як тільки туди зайде перша матка, процес пришвидшується у декілька разів, що ви маєте змогу спостерігати зараз. Як ви бачите, в рою чимало присутніх і трутнів. Все, перша з маток зайшла в колоду, тепер краще видно, що бджола просто побігла туди. Хто уважніше бачить, як ще одна матка заходить у колоду. Ось вона намагається пролізти, але бджоли її відштовхують. Пролізе, нікуди не дінеться. І ось ще одна, просто поки матка не плідна, бджоли її не дуже поважають. А ось коли вона залишиться одна та зможе відкладати яйця, відношення до неї кардинально зміниться.
У неї з'явиться особиста свита, яка буде її годувати, доглядати, і своя особиста охорона, яка не відходитиме від неї не на сантиметр. А поки вона одна із багатьох, їй ще треба завоювати лідерство в сім'ї. І далеко не факт, що вона виживе. Ну а поки бджоли закінчують заходити до колоди, до самого ранку залишки бджіл будуть сидіти купою біля лятка, поволі заспокоюючись. Але після прильоту перших розвідниць, які вкажуть рою напрям взятку, сім'я запрацює, немов тут завжди і жила. Ось такі справи. І такі тварини у мене живуть в колодах, в моєму апі-заповіднику, і не завжди бджоли. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.